Настане судний день, настане мить розплати за всіх, хто полягли, за Україну матір. Наша музика творить е, історію, музичну історію України.
Вітаю! Це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях заслужений артист України Андрій Князь. Вітаю вас!
Вітаю, привіт.
Ви сьогодні на найпрестижнішій премії України «Юна». Розкажіть про свої враження.
Ну, враження, е, можна сказати, такі двоякі, тому що е, поміняли формат. дванадцять пісень, найкращих пісень е, війни. І це є правда, ми живемо в такий час, що е, наша музика творить е, історію, музичну історію України. Е, на жаль, е, від формату відійшли, тобто таке, як ми привикли, звикли. Ми звикли кращий співак, краща співачка, кращий гурт, краще шоу, кращий кліп. І, можливо, я й погоджуюся з організаторами, тому що не те, що не на часі, на часі все. І саме головне, що ті пісні, які е, подарувало, подарувало нам суспільство, які подарувало... Чому суспільство? Тому що воно полюбило ці пісні. І ці пісні сьогодні прозвучали в залі. Вони настільки душевні, настільки м- патріотичні і правдиві сьогоденню, е, що надихають. Вони надихають наших героїв і героїнь. Вони надихають наш незламний український народ, нашу націю велику. І від того хочеться жити. І я дякую організаторам Юни за те, що вони сьогодні зробили таке свято.
Слідкую за твоєю діяльністю і творчістю. Ти постійно долучаєшся до численних різноманітних благодійних концертів, заходів із командою А. Розкажи про цю діяльність.
Е, я тобі скажу, зараз е, вже протягом півтора року неможливо стояти осторонь. І я, як е, кожен нормальний громадянин і, можна сказати, націоналіст своєї країни, я не можу е, сидіти вдома і нічого не робити. Ми однозначно зібралися. Найкращі е, мої друзі, наші друзі, це є команда А, це Андріана, гурт «Авіатор», Андрій Залізко. І ми об'їздили вже е, більше ста концертів. Ми зібрали, збирали кошти для Зе Се У, вже куплено дванадцять автомобілей, куплено два дрони, багато амуніції для військовослужбовців і одягу. А також ми співпрацюємо з різними благодійними фондами І на схід для наших багатьох бригад ми відправили вже дуже багато, якщо чесно. Я не пам'ятаю, скільки в тонах. У нас то все є розписано, у нас є продюсер Володимир Водвода, який цим всім завідує. І е, відправили багато гуманітарної допомоги. Е, також, а окремо я їжджу також по своїх концертах з концертною агенцією «Київконцерт». Це є Анжела Нарбоєва, головний режисер і головний директор, генеральний директор «Київконцерт». В моєму доробку я не хвастаюсь зараз, я просто говорю те, як є. Як кожен нормальний українець, який не може стояти осторонь, я вже зараз дав сто сорок вісім концертів за півтора року війни. І тому е, мені здається, що кожна нормальна людина має допомагати, як вміє, як може, як е, хоче чи має бажання. Однозначно треба робити для перемоги все можливе, від себе залежне.
За час війни наскільки змінився твій репертуар?
Е, кардинально. Кардинально змінився мій репертуар. У мене взагалі в репертуарі за останні п'ятнадцять років, десь дванадцять років, дуже багато україн... українських пісень про Україну, про синє небо, жовте поле, про моя країна, а на Україні. І багато-багато пісень. А зараз за півтора року я записав ще п'ять пісень, які е, стосуються війни, стосуються всього того сьогодення, яке ми бачимо кожен день, яке ми відчуваємо кожен з нас і переживаємо це. Е, і вже е, в цьому році, буквально там за е, місяць часу, вийде мій міні-альбом з шести пісень, який буде називатися «Пісні, народжені війною». На жаль, така трагічна назва, але це життя. Це є наше життя, це життя кожного українця зараз, під час війни.
До речі, в нас в програмі є невеличкий такий музичний стопрон, коли зірки співають наживо. Можеш зараз з цього міні-альбому щось таке заспівати, те, що найбільш таке до душі, до серця, зімпровізувати?
Настане судний день, настане мить розплати за всіх, хто полягли, за Україну матір. Настане судний день, за сльози і руїни, під ангельським крилом все буде Україна. Все буде Україна неодмінно.
Браво! Так, до глибини душі круто.
Дякую.
От. А взагалі, от повертаючись до сторінок війни, а де, власне, ти застав війну?
Я застав війну в Києві, е, ну, в себе, в себе в квартирі, як і більшість людей, е, які не очікували, що так званий Братський народ е, піде на нашу святу землю. І в чотири, біля п'ятої ранку проснувся від вибухів, проснувся від того, що мені друзі дзвонили, писали, е, що почалася війна. І ніхто в це не міг повірити. І я в тому числі, я не скажу зараз нічого такого нового. Не збиралися нікуди їхати, поки мені мама не видзвонювала кожні десять-п'ятнадцять хвилин. І двадцять дев'ятого числа я виїхав, забрав е, свого котика, забрав найближчих друзів і поїхав, е, і виїхав до Львова. Виїхав до Львова до батьків. І, е, і от де і створилася команда А. Три місяці прожив у Львові, після того повернувся до Києва, і вже в Києві ми почали їздити по Київській області з командою А, і сам я почав їздити по Київській області, збираючи гроші для Збройних сил України. Ми відвідували неодноразово передові е, позиції на півдні е, країни. Ми були за три кілометри до російсько-білоруського білоруського кордону. Ми чули всі бабахи, ми чули все, але ми співали для наших хлопців. Ми з хлопцями їли окрошку літом під жару тридцять сім градусів. І знаєте що, коли багато хто говорить не на часі, е, я скажу слова наших героїв і героїнь. Приїжджайте, співайте, на часі все. Ми заради того тут стоїмо, щоб ви там для наших дітей, для наших жінок, для наших батьків співали, заробляли гроші для нас, щоб нам було тут легше воювати. А ми в той час боронимо наші кордони. От, ви знаєте, я зараз це говорю, у мене мороз по шкірі, тому що це правда. Тому що наші хлопці, вони надихаються тим, що ми живі, здорові, і вони захищають нам небо. І як моя бабця покійна казала, на війну завжди йшли з маминою молитвою і з гарною патріотичною піснею. Пісня має надихати, і пісня має е, давати бадьорість духу до перемоги. І з Богом до перемоги ми переможемо неодмінно.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Дорогі українці, дорогі, дорога велика нація, е, ми безмежні, ми незламні, ми нескорені, ми єдині, такі на цілий світ. І ми залишаємося і будемо завжди найкращими. Ми віримо в перемогу.